Коли ви молитесь, не говоріть багато, бо Отець ваш знає, які ви маєте потреби, перш ніж ви попросите в Нього. Тому моліться так.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Якщо ви будете прощати людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам.